Забудьте про нудні дні. Створи свій креативний календар прямо зараз. Для початку розділіть ваш листочок на кількість днів, яка у вас буде креативна. Далі вигадайте свої креативні челенджі, і ось як виглядає мій. Перший день – день доторків. Спробуйте їсти з закритими очима. Відчуйте смак по-новому. Другий день – день шпигуна. Спостерігайте за тваринами. Що цікавого ви помітили? День пісень під зірками. Заспівайте свою улюблену пісню під нічним небом. День невагомості. Уявіть, що ви в космосі. Якими були ваші рухи, як би ви їли чи робили зарядку? День зазирань у траву. Знайдіть нову рослину, дізнайтесь її назву. День равлика. Знайдіть равлика і спробуйте сповільнитися разом з ним. День стань картиною. Оберіть улюблену картину і проживіть ваш день як її персонаж. Ось приклади, які картини створила я та мої учні на наших онлайн-уроках. І створіть якусь свою або виберіть улюблену. Хочеш створити картину, де ти будеш головним персонажем, або намалювати свого унікального героя? Тоді запрошую на наші онлайн-уроки з малювання. Для запису пиши мені у Телеграм, лінк у описі каналу.